Всім привіт! Хочу розказати, що робити, якщо випадково у вас перестав працювати холодильник. У мене трапилась така ситуація, я його думав вже відправляти на ремонт, чи що там робити. Бо прийшов додому і ось тут на табло показувало холодильник не, не п'ять, як зараз, а, мін, а плюс двадцять. Я думав, що там чи треба заправити його, чи що, вже поставив іншого ось рядом. І він мене постояв, розмерзлася в мене морозилка, тут знизу повністю було льдом, особливо знизу. Все розмерзлося, побирали. Думаю, ну включу, може почне працювати. І виходить, із-за того, що він був замерзший, а знизу сильно було багато льда, холодильник не працював. Так що така порада, якщо випадково у вас перестав працювати холодильник, попробуйте просто розморозити його і попробуйте включити. Так оце мене трапилося.